Дорогі друзі, Христос посеред нас. Ми зустрічаємося у переддень початку Страсного тижня. З вами Православний вісник. Програма про перемогу споконвічного світла над злом та темрявою. І сьогодні відчути це допоможуть такі теми: Осанна чи розіпни його, або про те, як у святі входу Господнього до Єрусалима поєдналися тріумф і трагедія. Останній тиждень Великого посту позаду. Тож яким чином прожила його наша церква і чи було в ньому місце для молитви, служіння і надії? Підготовка до Великодня для найменших, або про те, як дитяча щирість здатна оживотворити давні традиції. Про це та про багато іншого і цікавого ви дізнаєтеся з сьогоднішнього випуску Православного вісника, програми, команда якої разом з вами вже багато років. Ми постійно перебуваємо у пошуку тих знаків, які сповіщає нам церква. Тож, якщо для вас цей пошук також важливий, підтримайте нас. Зробити це можна через підписку, вподобання, репост і коментар. Але найголовніше – залишайтеся з нами усім серцем. Вітаю усіх вас, шановні глядачі, з вербною неділею або ж зі святом входу Господнього до Єрусалима. Осанна сину Давидовому, благословен той, хто йде в ім'я Господнє. Так зустрічає Господа святе місто пальмовими гілками та постеленим під ногами одягом, нібито визнаючи Христа своїм царем. Але цей урочистий вхід Спасителя – це тільки тріумф визнання. Це свідомий шлях на тортури та Голгофу. Чи зможемо ми два тисячоліття по тому, тримаючи вербові гілки, осягнути справжній сенс цього дня та зробити все для того, щоб Спаситель увійшов у наш внутрішній Єрусалим, запанувавши в ньому назавжди? Пошукаймо відповідь разом, занурившись у богословське розуміння цієї доленосної події.
Роздуми про свято входу Господнього в Єрусалим, мабуть, потрібно розпочати із розуміння місця цього свята і цієї церковної події у всьому календарі Великого посту. Адже день входу Господнього в Єрусалим виходить за межі 40 днів Святої Чотиридесятниці, якими ми підготовлюємо себе до зустрічі Святої Пасхи. І від недільного дня входу Господнього в Єрусалим до Святої Суботи церква проживає період Страсного тижня. Він розпочинається не, як зазвичай, із понеділка, а саме із неділі.
І ми іноді думаємо, що всі драматичні події Страсного тижня є якоюсь надзвичайною людською несправедливістю і драмою. Водночас, знаючи, що відбувається за межами Страсного тижня, ми всі впевнюємося надією на те, що Голгофою не завершується євангельська історія. І от вхід Господній в Єрусалим є урочистим початком тих страждань, які насправді завершилися не трагедією, а великою перемогою світла над темрявою і Божою правдою над злом пекла. Сьогодні ми згадуємо про те, як Господь, не ухиляючись від всіх випробувань, котрі належить йому пройти наступні дні, іде в святий град Єрусалим. Його зустрічають з гілками пальм, із вигуками «Осанна». І Христос абсолютно нейтрально ставиться до всієї цієї людської слави, знаючи її дріб'язкову ціну. Адже пройде зовсім мало часу, і саме ті люди, які вигукують «Осанна», будуть вигукувати зовсім протилежні лозунги: «Розіпни, розіпни його, кров його на нас і на дітях наших». Це надзвичайно важливий приклад для сучасності. Адже ми з усіх носіїв інформації сьогодні чуємо лозунги, заклики, іноді якісь хвалебні промови на честь тієї чи іншої події. І нам, коли ми чуємо це, завжди потрібно бути дуже обачливим до того, чим є людська слава і похвала. Адже істинна слава – це та слава, яка перемогла зло на хресті, яка, попри заплювання і приниження, воскресла із мертвих для того, щоб простити всім тим, хто не відав, що творив, і для того, щоб зайти аж в самісіньке пекло, щоб вивести звідти всіх, хто увірував у Христа Воскреслого і того Христа, який назавжди відкрив нам двері Царства Небесного.
Минулий тиждень завершив Великий піст та наблизив нас до Страсної Седмиці. В ці дні кожна громада, кожен храм, наче маленький Єрусалим, що готується прийняти Христа. Але як бути, коли замість пальмових гілок та радості повітряні тривоги та біль втрат? Один із сучасних богословів сказав: у час, коли світ ламається, церква не втеча, а міцний стовп спасіння. Тому сьогодні ми пропонуємо подолати усі виклики, подивившись на добрий приклад, на парафії, що навіть в цих важких умовах не зупинили жодної служби, жодної молитви, жодної допомоги тим, хто поруч.
У Лазареву суботу, що припала цього року 12 квітня, урочисту божественну літургію у Києво-Печерській лаврі очолював предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, у співслужінні архієреїв церкви та духовенства монастиря. Служба правилась у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Після відпусту предстоятель звернувся зі словом до пастви. Блаженніший владика розповів вірянам про воскресіння Лазаря Господом на четвертий день після смерті. Архіпастир зауважив, що цим чудом Господь ще до своєї смерті і воскресіння показав свою владу над смертю і засвідчив майбутнє воскресіння людей. Насамкінець блаженніший митрополит Онуфрій побажав усім досягнути світлого свята Христового Воскресіння і благословив вірян. 13 квітня у вербну неділю свято Входу Господнього до Єрусалиму блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію святу Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння за участю предстоятеля Української православної церкви відбулося в храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді. На сугубій ектенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і про позбавлення від ворога. За богослужінням блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона випускника Київської духовної академії монаха Феофіла Бондаря. Після літургії предстоятель та священнослужителі звершили чин славлення перед іконою входу Господнього до Єрусалиму. Потім блаженніший владика прочитав особливу молитву з нагоди свята. Після відпусту архіпастир привітав вірян і окропив вербові гілки та паству святою водою.
Як навчити дітей 21 століття шанувати давні традиції Великодня? Якщо хочеш побудувати корабель, не клич людей збирати дерева, а навчи їх тужити за безкраїм морем, пропонував Антуан де Сент-Екзюпері. Тож нині спробуємо навчити дітей радіти світлу Христового Воскресіння, любити Його і не з обов'язку чи страху, а з любові та довіри.
А для цього побуваємо у недільній школі однієї парафії, там, де щирість перемагає формальність, а писанки і вербові гілочки лише засіб, а не ціль.
У самому серці Деміївки під куполом храму Воскресіння Христового час тече по-іншому. Тут усе дихає тишею, молитвою і очікуванням великої радості. Напередодні свята Воскресіння Господнього недільна школа храму живе особливим життям. Це не просто підготовка, це шлях, шлях маленьких сердець до великої віри.
Полягає в тому, діточки, що з оцього младенчеського віку ви для себе, отак як ви зараз себе виховуєте, так як ви зараз оцінюєте зовнішній світ, і от чим він цікавий для нас?
Недільна школа при храмі існує вже понад 100 років. За цей час тут виросло не одне покоління, і кожне зустрічало Великдень не лише з кошиком, а з відкритим серцем.
Десь
З 1883 року тут наші батюшки викладали закон Божий, співи, історію церкви ще дітям мешканців села Деміївка та родинам робочих, які працювали на заводі, цукрово-рафінадному заводі Раузера. Був деякий час, коли школа не працювала. Але вже можна сказати, що з 91-го року ми регулярно стали проводити заняття для дітей. І закон Божий, співи, малювання, ліпка та інше.
Кожен урок – це зустріч із словом, із тишею, з собою. Тут діти не просто вивчають закон Божий чи життя святих, вони вчаться бачити серцем і з кожним днем стають уважнішими, добрішими та світлішими.
в недільній школі найперше, чим ми займаємось, це якісь от біблійно-моральні принципи намагаємось дітям пояснити, якось навчити їх, напевно, застосовувати на практиці. Наша місія тут в тому, щоб наші діти були як ангели, а не як ці от протилежні духи. Да? І, звичайно, що хотілося, щоб було більше діточок. Звичайно ж, хотілося ділитися цим от досвідом, глибоким, правильним досвідом церкви з тими, хто, ну, якомога більше, ширше дітей, щоб було. Запрошуємо, працюємо з батьками, проводимо навіть богословські курси для дорослих. От сам читаю по понеділкам, ми зустрічаємось з дорослими, з батьками дітей, які от в недільну школу на заняття приходять по неділям. І доволі багато людей приходить.
Але справжній дух Великодня народжується тоді, коли звучить спів, бо радість Воскресіння і у молитві, і у пісні, що підноситься до неба.
А ще в ароматі свіжоспечених пряників, розписаних кольоровою глазур'ю. У кожного свій узор, свій святковий мотив, своя дитяча фантазія, що оживає на великодньому прянику.
Ще робили крашенки. Це було дуже прикольно, та дітям вони вже просять іще і ще, тому що дуже прикольно було. Ми ще робили сходинку до Пасхи, першу, другу неділю, там маслениця, коли можна їсти млинці і так далі.
Ми сьогодні спочатку слухали батюшку і потім співали, а зараз ми розфарбовуємо яєчка, пряники такі.
Готуються й театральні етюди, невеликі сценки, що оживляють біблійні історії та відкривають дітям глибини традицій.
Ми там розігрували п'єсу Марина Магдалина та я та імператор. Я грав роль імператора, а Ніка грала роль Марії Магдалини. Вона мені пропонувала яйце зі словами «Христос Воскрес». А я відповідав, що я не повірю, якщо це яйце не стане червоним. Воно потім у руках Марії Магдалини яйце стало червоним, то я увірував у Христа.
У тиші храму, в дитячих голосах і долоньках, що прикрашають пряники, живе те, чого не навчиш за підручником. Тут діти вчаться святкувати серцем, любити, відчувати, розуміти, бо Воскресіння – це не подія, а пробудження душі. І віра починається з малого. Зовсім скоро вони стоятимуть у храмі з піснею і пряниками, зробленими з любов'ю. І це головне – не гучність, а щирість, не форма, а серце, бо Воскресіння починається саме з нього.
Це був Православний вісник. Дякуємо вам за увагу, за участь, за молитву. Як завжди, розраховуємо на ваші репости та коментарі. Закликаємо до посиленої молитви за наші Збройні Сили та за усіх постраждалих. А передусім хочемо вкотре нагадати: попереду Страсна седмиця. Час, коли мовчання промовистіше за слова, а серце уважніше за очі. Час, коли ми маємо пройти поруч із Христом крізь пекло зради Іуди, зречення Петра, тортур Синедріону та Пілата, зрештою Голгофської страти та поховання.
Тож, як казав преподобний Силуан Афонський, тримаймо розум свій у пеклі і не впадаймо у відчай. Натомість пам'ятаємо слова Віктора Франкла. Тільки той, хто готовий страждати заради сенсу, зберігає вільну душу. До зустрічі за тиждень. Христос посеред нас і є, і буде.